Добрий день, друзі! Янголятка з великим добрим серцем завітає в гості до кожного з вас. Поробку виконуємо в техніці аплікація та паперопластика. Для роботи вам знадобиться білий папір, двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, клей олівець, маркери. Починаємо. Для зовнішніх крил прямокутник темно-блакитного паперу 10 на 15 см складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте крило. Виріжіть. Для внутрішніх крил зробіть те ж саме зі світло-блакитним прямокутником 6 на 12 см. Обведіть крила маркером та склейте між собою тільки посередині. Для янгола виріжіть тулуб довжиною 11 см, голова – круг приблизно 4 см у діаметрі, рукава сорочки довжиною 5 см, долоньки овали 2,5 на 1,5 см, ніжки овали 3,5 на 2 см. Приклейте долоньки та відігніть рукава зверху. Приклейте деталі, як на фото. Приклейте крила. Намалюйте обличчя. Відріжте кілька смужок шириною 7 мм. Закрутіть їх за допомогою ножиць. Приклейте волосся. Квадрат червоного паперу 6 на 6 см складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте половинку серця. Виріжіть. Зробіть 6 таких сердечок. Склейте їх біля згибу. Вкладіть серце в рученята янгола. Долоньки приклейте до серця. З тоненької смужки паперу зробіть петельку або приклейте магніт. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!